Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в звичайній базі. Дев'ятий рік, два і п'ять дизель, дев'ять сімсот вартість автомобіля. Тут контакти для уточнення інформації. Побачу, пробіг не написаний. Виглядає свіженько, гарно. Сидіння так виглядають. Так, там вже не бачу. Сидіння є в салоні, але не видно. Тонований автомобіль. Є парктроніки та розпашонка. Renault Kangoo. шістнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, ціна дев'ять дев'ятсот. Контакти бачимо. Оригінальний пасажир з фаркопом. Renaulttrafic в довгій базі. Так, сьомий рік, два і нуль дизель, можливий обмін пишуть. Ціна вісім двісті, контакти зафіксовано. Сидіння в салоні є. Renault Kangoo. Десятий рік випуска, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель. Автомобіль в рідній фарбі. Має два ключики, ціна вісім чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Це оригінальний пасажир. Шкіряне кермо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Є ще такий свіженький Mercedes. Тут двадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, два і два дизель. З Німеччини оригінальний грузопасажир. двадцять дев'ять чотириста ціна. Контакти для уточнення інформації. Шкіряні сидіння з форкопом. Opel Vivaro в довгій базі. дві тисячі п'ятий рік, триста вісімнадцять пробігу, один і дев'ять дизель. Ціна сім шістсот. Бачимо контакти. Добре. Так, сидіння такі шкіряні. Всі в однаковому стилі. Дуже гарно все виглядає. Власник постарався. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже повну інформацію. Є форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito. По автомобілю це сьомий рік випуска, двісті шістдесят пробігу, два і два дизель, вісім плюс один, сім п'ятсот вартість автомобіля і тут контакти до власника. Так, покажу по салону, шкіряні сидіння гарні, обшиті. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Ford Transit Connect. По автомобілю. Восьмий рік випуска, двісті сім тисяч пробігу, один і вісім дизель. Тут бачимо контакти до власника. Ціна п'ять триста. Покажу по салону. Власник нам допомагає, є форкопчик. Економний, до речі, цей автомобіль, двигун
Дуже економний. п'ять літрів солярки мінімальний.
та п'ять літрів дизеля.
Дизель.
Місця для пасажирів.
Сидушки складаються, робиться стол і
Та сидіння трансформер. Дуже практично. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Peugeot Rifter. Значить, по автомобілю це двадцять перший рік, сто сімдесят сім пробігу, один і п'ять дизель, механіка. Є слідкування за полосами та дистронік. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Реально один на ринку сьогодні такий. Opel Vivaro в довгій базі. дві тисячі шостий рік випуску, триста сорок одна тисяча пробігу, два і п'ять дизель, є вебасто, круїз, кондиціонер. Ціна договірна, контакти бачимо тут. Так, зачинено. Ось такий комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Expert. По автомобілю дванадцятий рік випуску, двісті дев'яносто пробігу, два і нуль дизель. Е, так, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна автомобіля. Контакти бачимо є. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Combo. Дев'ятий рік випуску, двісті дванадцять пробігу, один і три дизель, оригінальний пасажир і коробка автомат, до речі. п'ять сімсот, контакти є. Цікавий варіант, попробуємо відчинити. Добрий день. Можна покажу вашу машинку? А коробка дійсно автомат, кого цікавить. Рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в довгій базі.
Вони мене питали, вона робок мала, блядь.
Значить, по автомобілю одинадцятий рік випуска, сто шістдесят тисяч пробігу. Вартість автомобіля тринадцять триста доларів, двигун один і шість дизель, контакти бачимо. З механічною коробкою передач. Так, нам відкрили машинку, покажу. Добрий день. Я на хвильку. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Mercedes Vito. одинадцятий рік, два і два дизель. шістнадцять п'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Заглянемо по салону. Є сидіння в салоні. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу спринтер. Пасажирський варіант. Так, по опису. одинадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, дванадцять сімсот вартість автомобіля, двигун два і два дизель. Двигун, пишуть, замінений, пасажир оригінальний. Отут контакти. <clears throat> Якщо замінений, тоді ще можливо. По салону не покажу, але трошки видно. Сидіння є з пасками безпеки. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Бюджетний Фордик Ford Connect. Дев'ятий рік випуску, один і вісім дизель, двісті шістдесят три пробігу, п'ять п'ятсот ціна. Тут контакти до власника. Mercedes Vito. дві тисячі восьмий рік випуску, два і два дизель, вісім п'ятсот. Контакти до власника. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте.